І хороша новина. Зе Ес У повернули позиції під Торецьком і в самому місті. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Детальніше про те, що відбувається на полі бою, будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Василю, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку.
Василю, давайте почнемо з такої от е, новини. Ледь не щодня Сумщина потерпає від ворожих обстрілів. Як довго росіяни зможуть е, продовжувати тактику такого терору проти мирного населення прикордоння та й взагалі прифронтових міст і сіл? Е, наскільки у них є якась там установка, вказівка від Кремля? Е, поясни нам, будь ласка.
Ну, з приводу установки чи вказівки не можу знати, що там в окупантів є, але безсумнівно в мене є приблизне уявлення того, що е, це погана новина насправді, але це буде довго тривати, це буде весь час тривати.
Угу.
Прифронтові області особливо вони е, вражаються авіаційними ракетами, починаючи від Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, завершуючи кабами. Тому це фактично незліченний ресурс в значній кількості, який може бути запущений по наших прифронтових областях. Насправді тут, коли говориш з нашими там бійцями повітряних сил, які ми мали цій загрозі насамперед протидіяти, вони всі в один голос чесно визнають, що боротися з причиною – це не варіант, це дуже невиграшна історія для нас. Тобто тут, точніше, не з причиною, а з наслідком. А от саме потрібно боротися з причиною, тобто з тими літаками, які роблять ці пуски. Ну і знову ж таки, поки що ми прекрасно розуміємо, що у нас немає таких можливостей відпрацьовувати ворожі літаки, які запускають каби і ракети по прифронтових областях.
Угу.
Максимум, що ми можемо, це з цього максимуму витискаємо, знищуємо ті ж самі склади з шахедами, які буквально тиждень тому в Орловській області було накрито до двохсот бойових частин для шахедів.
Угу.
До речі, з підвищеною бойовою частиною, не, не, не з підвищеною, з підвищеною це вчора повідомили, а з е- термобаричною бойовою частиною, яка надзвичайно саме в такому терористичному сенсі
Ага.
Угу.
небезпечна для цивільного населення. Я іншої гадки, окрім як терористичної, не маю, чому росіяни в принципі розробляли термобаричну бойову частину для шахедів. Відповідно, те, що можемо, те робимо в тій же Орловській області.
Угу.
Проти літаків, ну, поки що протидії немає. Хоча, до речі, є одна хороша новина, одна.
Угу.
Я їй зараз кажу, це вона стосується того, що е, на днях видання Axios повідомило про те, що Ізраїль, мовляв, передав Україні ракети до зенітних ракетних комплексів «Петріот» не найсучаснішої модифікації, тобто не тієї, яка здатна перехоплювати ракети типу «Кинжала» аеробалістичні, але е, яка є далекобійною для комплексів установок «Петріот» і може потенційно бути використана як такий аргумент нашої загрози для російської авіації, якщо десь
Угу.
Угу.
раптом при фронтових областях з'явиться блукаючий «Петріот».
Угу. Згадали про дрони, давайте ще про дрони, тому що птахи Мадяра кажуть, що отримали озброєння, детектори, точніше, які здатні виявляти дрони на оптоволокні. А ми багато казали, що це якраз такі дрони, які невидимі для РЕБ. Та? А як це, наскільки це сильно змінить ситуацію на полі бою? Наскільки це корисний пристрій? Ну і знов-таки, якщо він доступний українській армії, можливо, і росіяни теж вже щось таке мають.
Слухайте, насправді ця історія по птахах Мадяра і по тих дронах, про протидії оптоволоконним дронам, це, ну, одна з найкращих новин, яка на рівні, напевно, що з ударами по ен пе зе може бути.
Угу.
Я, чесно скажу, гадки не маю, як воно може працювати. По-перше, птахи Мадяра самі визнають, що це не їхня розробка, це вони отримали на тест.
Угу.
Але якщо насправді існує якась станція радіолокації, хоча, знову ж таки, що вона радіолокує, тобто вона не може е, локувати хвилі, адже немає радіовипромінювання у цих дронах, вони не використовують радіочастоти. Я тому абсолютно гадки не маю, як це працює, і це, вочевидь, дуже хороша новина, тому що якщо це справді є робочий варіант, е, і його зараз птахи Мадяра на практиці перевіряють, то це про це зовсім геть аж не обов'язково знати окупантам, чому так стається, що ми можемо виявляти їхні дрони.
Угу.
Тобто я сподіваюся, що це не... Тут дуже багато питань з приводу того, як це може працювати. Тобто, починаючи від того, що я знаю, кілька місяців найкращі уми України ламали голову над тим, як виявити еф пі ві-дрон на оптоволокні, тому що це найбільша проблема.
Угу.
Він, як я сказав, він не видає радіосигналу, немає ніяких радіочастот від нього. Він малопомітний, будьмо відверті, щоб десь з'явитися як фізична ціль його залокувати. Це надзвичайно складно. І, по-третє, проблема – це, наприклад, пробували датчики шуму. Та теж не варіант, тому що на передовій шуму зазвичай багато, дуже важко виявляти їх. Це інше питання шахеди, коли вони летять, як ті мопеди, їх можна виявити за допомогою датчиків шуму. Четверті е, варіанти, які застосовувалися, ну, теж є питання з приводу того, час реакції на збиття такого дрона, тому що поки він вилетів, це там десять-п'ятнадцять хвилин він вже підлетів до своєї цілі, яку він прагне вразити. За цей час мало того, що виявити, треба виявити, хто саме буде е, підіймати свій еф пі ві, щоб збити його натомість, е, мати на поготові такий екіпаж або мати еф пі ві в повітрі. Тобто тут дуже багато питань. Якщо справді Мадяру це вдалося зробити, тоді це справді величезний просто перший крок до протидії цій технології, яка суттєво зараз впливає на поле бою. Але, безсумнівно, наступним кроком має бути автоматизація процесів, тобто не в ручному режимі виявлення, виліт і знищення, а от, тобто
Угу.
Угу.
автоматизація цих процесів, доведення до мінімального часу фактично що реакції на збиття таких дронів.
Злагоджена робота. І я ще хочу запитати у тебе е, про міражі. Була новина, що скоро у нас з'являться міражі французькі, і що Франція ними начебто дозволяє бити вглиб Російської Федерації. Тобто це фактично наступальна зброя. Але чи будуть українці використовувати наші збройні сили ці міражі для ударів по ворогу вглиб? Чи будуть якось інакше використовувати? Чи є в цьому сенс? Ось тут можеш нам роз'яснити?
Я думаю, що міражі, ну, по-перше, з того, що ми знаємо про ці літаки, вони були модифіковані Францією саме на потреби того, щоб цей літак міг виконувати і повітряні бої проводити, і завдавати ударів саме наземним озброєнням. Тобто доведення його модифікації, в чому питання затримки зараз по передачі нам міражів, полягає в тому, що потрібно було довести до пуття ось цю компоненту ударів по території противника керованим авіаційним озброєнням, кабами, зокрема французькими ракетами ей ес ем Hammer з турбореактивним двигуном, ну і, вочевидь, що ракетами Storm Shadow Scalp G, які е, запускаються зараз нам нашими військами дуже обмеженим, дуже обмеженою кількістю бомбардувальників Су двадцять чотири.
Угу.
Тобто я вважаю, що е, скоріше за все, скоріше за все, мають міражі стати для нас заміною тих же Су двадцять чотири, які якраз таки пускають крилаті ракети, тому що це не таємниця, у нас їх дуже обмежений, е, обмежена кількість, і під постійними ударами перебувають місця потенційної локації або принаймні пункту постійної дислокації підрозділу, який ними управляє, ними володіє.
Угу.
Відповідно, виходячи з цього, я очікую, що вони цю ударну компоненту якраз таки закриють. І це не питання того, що там тільки Франція буде це дозволяти.
Угу.
Тут, виходячи з логіки, що нам потрібно мати якусь платформу, яка буде розкривати повний потенціал цих ракет, а паралельно з цим і
Угу. Потім.
Дякуємо, Василю.
керованого авіаційного озброєння.
Да, дякуємо тобі.
Але також велику, велику роль ставлять на те, що вони будуть грати якраз таки в контексті протиповітряної оборони, як це роблять зараз еф шістнадцять, свою, свою лепту вкладуть в це, тому що, ну, направду, зараз у нас не така велика кількість західної авіації, щоб говорити про якийсь їхній видимий ефект в
Еф шістнадцять.
Звичайно.
ударній складовій.
Дякуємо. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Військовий оглядач Василь Пехньо був з нами на прямому зв'язку. Дякую.